Навчання не сховає. Верховна Рада підготувала законопроєкт, який скасовує відстрочку у військовозобов'язаних студентів. Йдеться про чоловіків, які вступили до вузу після 24 років і здобувають не першу освіту. В оборонному комітеті кажуть, стрибок абітурієнтів від початку великого вторгнення шокує.
Конституційне право на освіту цією поправкою ніхто не скасовує. Ми лише відміняємо право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації тим громадянам, які зловживають цим правом. Декілька цифр. До повномасштабного вторгнення студентів віком від 25 і вище років було 30 тисяч на всю державу. На сьогоднішній день таких студентів після 25 і до 60 років є 250 тисяч. Тобто це не реалізація права на освіту, це зловживання передбаченим правом.
Забрати в одних, але надати іншим. Документ пропонує дати відпочинок на рік тим військовим, які вже прослужили рік за контрактом 18-24. В «Батьківщині» виступили проти такої норми. Наполягали, відстрочку треба продовжити до досягнення призовного віку.
Наприклад, їм потім виповнюється 20 років, і з 20 років їх вже можна призивати без їх добра, тому що статус вже військовослужбовця. І тому цей закон демотивує молодь підписувати контракт хоча б на один рік і йти захищати свою країну.
Ми їм на сьогоднішній день цим законопроектом навпаки даємо гарантоване право 12 місяців не служити. Тому, так, а зараз, якщо ми не проголосуємо, то вони на наступний день підуть служити, Юлія Володимирівна.
Аргументів за документ забракло, голосування провалили, але обіцяють повернутися до розгляду пізніше.
За-202 Рішення не прийнято.
Ви дітей, яким запропонували контракти 18-25, не відпустили після року піхотних посад штурмових у відстрочку на 12 місяців. Ви взагалі читаєте, що ви голосуєте? Одна історія: ви збили правку про ПТУ після 25 років, 200 тисяч людей ухилянтів, бо ваші округи наповнені людьми, які вчаться в ПТУ. Ви не відпустили людей, які прослужили, яким шукали контракт і можливість служити, піти додому на 12 місяців відпочити. Ви нормальні?
Не голосувала, але пообіцяла продовжити боротися з корупцією. Підозрювана у хабарництві Юлія Тимошенко знову відкидала звинувачення НАБУ з трибуни.
Напад такого масштабу, що, чесно кажучи, дуже згадуються часи Януковича. Нічого не змінилося. Як був Янукович, так і залишився. Я хочу заявити, що ми як боролись, так і будемо боротися проти брудної всеохоплюючої масштабної корупції.
Депутатка вкотре закликала створити в парламенті коаліцію національної єдності. Однак згуртованості немає і в самій «Батьківщині». З фракції пішла військовослужбовиця Людмила Буймістер, яка до того була у монобільшості. На рішення нардепки вплинула відставка голови СБУ Василя Малюка. Вона голосувала проти, на відміну від більшості колег по фракції.
Ми стали з вами свідками рейдерського захоплення основної спецслужби – Служби безпеки України. Ті плівки НАБУ, які вчора всі побачили, побачила вся країна, можуть свідчити про те, що це голосування відбувалося під незаконними впливами. А це вже абсолютно чітка підстава для анулювання цього голосування.
Утім, зворотнього шляху немає. За словами спікера, скасовувати чи оскаржувати звільнення не передбачено процедурою. Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал.
Секретар РНБО Рустем Умєров не має статусу підозрюваного у справі по Міндічгейту. Про це заявив директор НАБУ Семен Кривонос під час засідання тимчасової слідчої комісії. Воно відбувається у Київраді цими хвилинами. Кадри ви зараз бачите звідти наживо. Засідання стосується можливих порушень законодавства України у сфері оборони, антикорупційної політики та прав людини під час дії воєнного стану. Також керівник НАБУ повідомив, що співпраця з фінансовим моніторингом покращилася після публічного розголосу справи «Мідас». За його словами, 115 мільйонів гривень уже заблокували на рахунках компаній, які вносили застави за фігурантів. Крім того, НАБУ продовжує співпрацю з ФБР. Між відомствами підписали меморандум, відбувається обмін інформацією та робочі зустрічі. Окрім керівників антикорупційних органів та депутатів, на засіданні присутні колишній віце-прем'єр-міністр Олексій Чернишов та колишні міністри енергетики Герман Галущенко та Світлана Гринчук. Вони, за даними розслідувачів, можуть фігурувати на плівках НАБУ.
Є питання щодо одного фігуранта, щодо одної компанії, яка приймала участь у групи компаній, які вносили або допомагали вносити заставу за тих чи інших фігурантів цієї злочинної організації, фінансовим моніторингом вже заблоковано 115 мільйонів гривень їх рішення. Тому співпраця значно в даному випадку після розголосу покращилася.
Близько 300 багатоповерхових будинків Києва залишаються без опалення. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Місто заживило об'єкти критичної інфраструктури генераторами та мобільними котельнями. Під'єднують до генераторів, зі слів Кличка, і теплопункти деяких великих багатоповерхівок, де немає тепла і світла вже шосту добу.
Проблеми з теплопостачанням ускладнилися після масованого обстрілу російського 9 січня. Тоді росіяни вкотре вдарили по енергетичних об'єктах і житлових багатоповерхівках столиці. Тоді без тепла залишилося близько 6 тисяч будинків. Ситуацію погіршила повторна атака 13 січня. Напередодні в ДТЕК повідомили, для столиці діє схема 3 на 10, приблизно 3 години зі світлом і до 10 без електроенергії. Відновлювальні роботи тривають. Ударили балістичною ракетою по портовій інфраструктурі у Чорноморську. Росіяни вкотре атакували судно, яке перевозило цивільний вантаж. Поранений один член екіпажу. Під ударом опинився корабель під прапором Мальти. Він готувався до перевезення контейнерного вантажу. Пошкоджені 3 контейнери, стався витік олії. Пораненому члену екіпажу вже надається медична допомога, повідомив віце-прем'єр-міністр України Олексій Кулеба. Росіяни зруйнували об'єкт критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури Харкова. Про це повідомляє міський голова Ігор Терехов. На місці вже працюють аварійні служби та профільні фахівці. Наслідки влучання уточнюються. Ну і у Львові росіяни ударили безпілотником. Ворожий шахед поцілив у дитячий майданчик у середмісті. Через вибух у довколишніх будинках повилітали шибки. Пошкоджений і храм святих Ольги та Єлизавети. Про наслідки російської атаки Анастасія Ярмоловська розповість.
Цей ранок львів'янка Олена Лазірко каже, запам'ятає назавжди. Вона була вдома разом із дочкою, збиралася на роботу, коли просто під вікнами пролунав вибух. Ворожий дрон упав за кількадесят метрів від її оселі. Ударна хвиля вибила шибки одразу в кількох кімнатах.
Загалом завжди спускаємося в укриття, тому що в нас в будинку є бомбосховище, але цього разу так подивилися, що один шахед коло Львова і писало, що летить там на Пустомити. Я якраз вже встала, тому що планувала йти на роботу вже, і почула, що шахед йде на зниження, напевно, десь, ну так собі уявляю, що можливо десь від цирку. І вже почули вибух і побачили вже загорання. Вибило одне вікно в одної доньки в кімнаті, і вже хлопці вже зробили там, його трошки прикріпили. І тут повибивало також шибки вікна.
Росіяни обстріляли Львів рано вранці. Ворожий дрон прилетів на дитячий майданчик біля пам'ятника Степану Бандері. Як повідомили у ПВК «Захід», ППО намагалася знищити шахед ще на підльоті до міста. Приглушений засобами РЕБ, дрон вдарив по відкритій місцевості.
І я так присіла і думаю, ну, молюся. І думаю, ну все, напевно, мені так здавалося, що то є на даху.
Що то на дах нам прилетіло, ото його шостий корпус, політехнічний. І от його вікна тут виходять, там наша кімната, тут все, і я там якраз прибирала, бо я скоро приїжджаю.
У момент влучання на майданчику працювали комунальники. 59-річна працівниця стала справжнім символом цього ранку. Відео, де жінка після вибуху спокійно продовжує прибирати сніг, миттєво розлетілося мережею і підкорило всю Україну. У міськраді кажуть, це пані Оля, яка працює вже 10 років. Мер міста подякував жінці за мужність.
Стою з людьми і всі питають, як ви себе почуваєте, чи вас не зацепило, все нормально?
Богу дякувати за його ласку, все в порядку.
То я не знаю, чи то вам дякувати, чи то вас сварити, розумієте? Бо
Є.
ну, але ви знаєте, ваша мужність сьогодні захопила всіх в Україні.
Як є.
Тому я хочу вам подякувати за ваше служіння громаді, за вашу роботу. Ну і хочу вам, знаєте, також так зауваження зробити, що коли тривога, дуже вас прошу, коли тривога, то будьте в спокої. Тому що я розумію, що є ділянка, треба її прибрати, ну але ваша безпека перш за все.
Унаслідок атаки пошкоджені будівлі поруч, понад півсотні вікон вибито в житлових будинках, школі та корпусах Львівської політехніки. Пошкоджень зазнала і архітектурна візитівка міста – храм святих Ольги та Єлизавети.
Оце все наше є пошкодження. Це вже є другий удар по храму, тому що десь, очевидно, восени був ракетний удар на вулиці Міхновських чи Залізничній, і тоді осколки прилетіли з того боку і нам пошкодили, ну, склопакети. Тепер знову цей удар з цього боку, також є пошкоджений склопакет побитий, і так само пошкоджений вітраж.
Майданчик, на який упав дрон, обіцяють відновити. У місті комунальні служби прибирають уламки та зашивають вибиті вікна. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополе, Львів, 5 канал.